Сталося так, що українським питанням сьогодні займаються всі. Президент Сполучених Штатів, канцлер Німеччини, весь склад Європейського Союзу, майбутній і чинний президенти Російської Федерації. Але вважаю, що українським питанням повинні займатися в першу чергу українці. Тільки в наших руках зупинити наступ сьогоднішньої влади. Тільки в наших руках змінити країну. Тільки в наших руках захистити себе, свою родину і свою державу. Саме тому ми з сьогоднішнього дня розпочинаємо акцію. Акцію «Україна проти Януковича». Ця акція – це звернення до українців. Я прошу українців зробити перший крок. Перший крок – висловити свою позицію по відношенню до чинного президента. Я прошу українців подолати страх. Я звертаюсь до українців з закликом: не бійтесь. Скажіть ні президенту. Скажіть президенту правду про те, що було зроблено ним і його владою за останні два роки. Скажіть президенту, що ви не віддасте свою землю, ви не дасте можливість закривати лікарні, ви не дасте можливість закривати школи. Вони не заберуть вашу роботу, вони не зменшать вашу пенсію, вони не відберуть ваше майбутнє. І ви, як громадянин України, за це боретесь. І ви, як громадянин України, готові поставити підпис під зверненням до президента і під своєю політичною позицією, що ви проти Януковича. Ми проведемо цю акцію по всій Україні. Акція, звичайно, буде довготривала. Я закликаю всі опозиційні сили приєднатися до цієї акції. Це наше спільне завдання. Спільне завдання опозиції – підняти дух людей, підняти віру людей, підняти довіру людей і сказати людям, що далеко не все втрачено. І в наших руках змінити долю нашої країни, і в наших руках змінити цю владу, і в наших руках встати і сказати: я вас не боюсь. Я громадянин України. І в цій країні буде так, як вирішили громадяни України, а не так, як вирішило декілька людей. Сподіваюся, я не просто сподіваюся, я впевнений в тому, що це буде перше народне волевиявлення. Перше народне волевиявлення того, що люди будуть боротися за себе. Це буде перша ознака того, що це не просто політична боротьба, в якій задіяні два чи три політики, а що це боротьба безпосередньо мільйонів українців за своє майбутнє, що це боротьба безпосередньо мільйонів українців за те, якою Україна буде. І тільки ми в стані змінити цю країну.
Я буду перший, хто поставлю свій підпис на листівці «Україна проти Януковича». І я хочу звернутися до всіх, щоб у кожному районі, у кожному місті, в кожній області люди прийшли до палаток. Щоб люди не боялись поставити підпис. І щоб люди знали, результатом цього підпису буде якісно інше життя, буде нова країна. Тут чітко вже виписане завдання опозиції. Ми повернемо роботу людям. Ми відновимо школи. Ми відновимо лікарні. Ми змінимо пенсійний закон. Люди не будуть боятися своєї влади. Влада буде боятися людей. І з такими завданнями опозиція повинна йти до людей. Тільки там наша підтримка. Тільки там наша енергія. І тільки там є звитяга до змін в країні. Це перша листівка, яких будуть мільйони в країні. І в Україні будуть зміни. І українці будуть боротися за ці зміни. Ще раз хочу зазначити, що я закликаю всіх наших партнерів по опозиції. Ми повинні це зробити спільно. І ми повинні відновити довіру людей, ми повинні показати дію. Люди повірять тільки діям, а не словам.